Для чого поліція провокує конфлікт? Коли людину та її речі тривалий час обшукують без пояснення причин, це в дійсності стресова ситуація. Тому основний сенс проведення обшуку поліцейським – це здійснення на водія такого собі психологічного впливу та виведення його з рівноваги, щоб такими, таким чином спровокувати водія на суперечку або конфлікти з самим поліцейським. Звідси виникає питання, а для чого поліцейські свідомо вчиняють незаконні дії, щоб спровокувати конфліктну ситуацію з водієм? Конфлікт якраз з водієм створить умови для притягнення водія за статтею сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення, які б не виникли якраз без цієї конфліктної ситуації. Якщо водій починає сперечатися з поліцейським з приводу незаконного обшуку, то його поведінку, виявляється, поліцейські визнають такою, що не відповідає обстановці. Уявіть собі. Багато людей під час суперечок фактично погано контролюють свої емоції та кажуть зайве. Це не можна приховати. Неадекватна поведінка, збудження водія під час якраз суперечки та почервоніле від обурення незаконними діями поліцейського обличчя будуть зафіксовані на відео, на відео та визнані поліцейським як ознаки наркотичного просто сп'яніння. Мало того, водій може опинитися у кайданках та бути, бути ще й додатково притягненим до відповідальності за невиконання таких собі законних вимог та розпоряджень поліцейського. В лапках, звичайно, законних. Саме тому проведення обшуку водія, його речей та автомобіля – це один із типових та розповсюджених способів, які використовують поліцейські як передумову, щоб притягнути водія е, до відповідальності за статтею сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення за керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або за відмову взагалі від проходження такого огляду на стан там сп'яніння на вимогу поліцейського. Як реагувати водію на поліцейський розвод? Друге питання: як у такій обстановці реагувати водію на порушення закону з боку поліцейських? Вважаю, що поведінка мого клієнта була оптимальною у даній ситуації. Ну, він просто чесно, стійко витримав беззаконня, не піддавався на провокації з незаконним обшуком, виконував усі абсолютно вимоги поліцейських та не вступав із ними, саме головне, в суперечку.